Друзі, пропоную вам самого кращого продавця зелених примх Юлічку. Добрий день, Юлічко.
Добрий день.
Розказуйте, що у вас гарненького.
Так, давайте я вам розповім. Дивіться, в нас є щавель вже пофасований на будь-яку вагу. Також є цибулька, петрушка та кріпчик. двадцять п'ять гривень пучок, вже пофасовані. Приходите, вам дівчинка достане з холодильнику. Також просто подивіться, який в нас є базилік. Це просто наш скарб. Він у нас є як фіолетовий, так і зелений. Також ми маємо розмарин, чебрець, тархун. Розмарин, чебрець більше беруть для маринадів, але я також його додаю, коли готую пюре, супчик, воно дуже розкриває аромат цього бульйону. Також у нас є м'ята. Ну, м'ята – це просто м'ята, вода і все. Найкращий освіжаючий напій влітку, як я вважаю. Далі ходімо сюди, дивіться, в нас також є цибуля порей. Вона використовується, як і звичайна цибуля, але тільки ось цей шматочок листячко ми відрізаємо обов'язково. Також просто подивіться на цей соусний шпинат. Просто подивіться, який він гарнющий, свіженький, тільки свіжа поставочка з нашої теплиці. Просто дуже чарівні у нас зеленушечки. Також є ароматна кінза. Хто любить щось таке екстравагантне, у нас дуже багато людей її додають в котлети. Колись спробуйте, але трішечки, тому що можна погіршити смак. Далі в нас є наші салати, як завжди, шикарнючий ромен, просто подивіться, який він сочний, зелений. Новиночка у нас приїхала, це Бостон. Ой. Дивіться, він ось такий, як капусточка, здається, але це салатик. Смак у нього трішечки з гірчинкою, але дуже м'якенький і водянистенький. Також стандартна наша Лола Біондочка. Фрізе беруть на міксик до Лоло Біондочки. Це фіолетовий, він більш йодистий. Також дуже красивий, хрумкий. Та фрізе. Це цикорні салати, вид, який більше допомагає для травлення, в кого проблеми з Ж К Т, з печінкою, у кого цукор є. Цикорії в цьому плані найкорисніші. Дуже раджу спробувати, у кого є цукровий діабет та проблеми з Ж К Т. Далі в нас є корінь петрушки, корінь селери, сама селера робити смузі, хто дуже піклується про своє здоров'я. Дуже в нас питали про брокколі та цвітну капусточку. Міксики наші стандартні, які ми вже запакували. Фіолетова капусточка радічіо. Це також цикорній вид, який дуже корисний для людей, в яких є цукровий діабет. Та стандартний айсберг, який нас використовують для салатів. Це найхрусткіший та найводянистий салат, який довго держить форму. Потім ходімо до наших, до нашої мікрозелені.
Дивіться, в нас є паростки соняшника, паростки гороху, редиска, дайкон та броколі. Також, щоб ви знали, наші клієнти, ми можемо для вас посадити вид, якого в нас немає. Також ми садимо їстівні квіти і продаємо їх. Так що, якщо що, завчасно звертайтеся, ми для вас все посадимо. Гарного дня вам!
Скажіть свій номер телефону, будь ласка.
нуль п'ятдесят дев'яносто один сімдесят сім триста п'ятдесят сім.